У Всесвіті, який є сплавом загадковості та краси, існують незмінні правила, закони збереження. Ці закони – це фундамент, на якому ґрунтується сама суть всього існуючого. Всього три. Перший закон, закон збереження енергії, визначає, що енергія не може бути створена чи знищена, лише перетворена з одного виду в інший. Всесвіт є найбільш потужною та ефективною системою перетворення енергії. Другий закон, закон збереження маси, показує нам, що вся матерія у Всесвіті залишається незмінною. Жодна частинка матерії не може бути втрачена безслідно. Третій закон – закон збереження кількості. У Всесвіті кількість речей залишається постійною, вона лише переміщується та перетворюється. Таким чином, у Всесвіті кожна реакція, кожен рух та кожна зміна підкоряються законам збереження. Це основний принцип, який визначає хід космічного танцю життя. Ці закони – це фундамент, на якому спирається увесь Всесвіт.